Похолодання, заморозки до мінус одного градусу вночі та дощі. Таку погоду синоптики прогнозують в Україні в наступні три дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять шостого квітня, дощі литимуть у Закарпатській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та сонячна погода. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Стане набагато холодніше. У всіх центральних, північних та західних областях вдень очікується від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Лише у південно-східних регіонах поки що буде спекотно до плюс двадцяти плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять сьомого квітня, дощ йтиме у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. А ось на всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вже знизиться по всій країні та вдень очікується всього від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. Лише у південних областях буде на пару градусів тепліше до плюс шістнадцяти. Вночі також температура впаде майже до нуля градусів. По всій країні вночі очікується всього від плюс двох до плюс п'яти градусів. У понеділок, двадцять восьмого квітня, опадів не очікується. По всій території країни буде переважати суха, гарна сонячна погода. Вітер також стихне, очікується три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні трішки підвищиться та вже буде від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. А ось вночі синоптики прогнозують заморозки у північних областях від мінус одного до плюс одного градусів. Нарешті території вночі буде від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!